Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте приготуємо тушковану картоплю з м'ясом. М'ясо нарізаю на шматочки та варю після закипання 30 хвилин. Для зажарки цибулю наріжу кубиком, пересипаю на пательню, моркву тру на крупну терку, додаю до цибулі і смажу 3 хвилини. Всипаю дрібно нарізані помідори і смажу ще 2 хвилини. Картоплю наріжу довільно. Дістаю м'ясо та всипаю картоплю. М'ясо наріжу на шматочки. Пересипаю в каструлю. Додаю сіль, хмелі-сунелі, перемішую і варю 30 хвилин. Всипаю зажарку. Проварю ще одну хвилину, і наша страва готова. Всім смачного!